Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго дня, доброго дня. Так, робимо розклад зразу. Європейський вояж був у нас президента. І подивимося, чи може Україна програти в цій війні. Давайте в кінці відео. Подивимося європейський. Щось знімала на балачки, щось зняла, щось не записала, ну його все в баню. Так, давайте візьмемо колоду, давайте візьмемо колоду і подивимося європейський. Ну, то есть їздив президент по Європі. Що? Що ми маємо від цього, що ми не маємо, чого ми, чого ми їздили, по що ми їздили, як карта це бачить. Чистки захистом, розклади, свічки розказала на тому каналі. Канал називається Оксана Відьма Влог. Зайдіть, подивіться кому, в кого є бажання, пишіть у Viber перед Новим роком. Робіть собі такі подарки, не пожалієте. Зробіть собі такий подарунок і будете приходити кожен рік. Так, давайте подивимося, як карта бачить. От Європа, президент, їздили. Ну, тут бач, як по карті. Щоб отримати благословіння в Європи, ну, на війну далі. П'ятерка мечей ось у нас. Ієрофант, то есть от він. Дивіться, як благословіння в Європи на війну далі. Чого ми їздили? Тому що без Європи, ну, фактично, ситуація робиться зовсім в чому? В деньгах. Шестерка пентаклей в фінансах у нас карта показує. Тобто, щоб Європа благословила на війну далі через фінанси. Через фінанси благословіння. Ну, от так наші старці мудрі рішили, що війна далі може бути тільки при помощі, при допомозі Європи через їхні фінанси. От їздили, їздили так. Людей про це ніхто нічого не питає. Тобто просто кажу карти. От кажу карти. А ви самі там аналізуйте, додумайтесь, придумуйтеся. От карта те, що показує. Тобто, треба благословіння було Європи, треба було згода Європи, щоб війну продовжати по п'ятерки мечовій далі, треба шестерка пентаклей, треба, щоб фінанси сипалися постійно там з її рук в руки ті, хто просять. Внизу от сидить просе, і от сипляться фінанси. Понімаєте? От вони вважають, що саме мудре рішення і Європа, і наші Старці молоді вважають, що треба продовження війни і треба фінанси на цю війну. Людей опять ніхто не питає. Може, і не должні питати. І їм від- від- видніше, ну, чим, чим. Зараз я гляну, чи записує. Бо на тому каналі вже одне записала відео. Та вроде записує. Там з, з кицюнями борюся, щоб не мішали. Тут відео не записує. Так, давайте. Ну і хорошо. Їздили вони, от цель така була в них. Тобто вони йдуть своїм путем. От по отшельнику людина, люди, людина, тобто Україна, влада, вони йдуть своїм путем. Вони он фонариком собі путь освіщають, вони так рішили, що так треба. М, Для кого треба? Ну, треба. І вони да. Ну і результат цього європейського турне, так сказати. Ну да, турне, движення. Колісниця, їздили, їздили ми. Багато питань, які залишилися без відповіді по двойки мечовій, тому що не Європа не знаходить в якихось питаннях відповіді, не тим більше Україна. Понімаєте, той колісничий, який управляє Україною, от є питання, на які не знаходяться відповіді. Тобто реально не знаходять відповіді. Чого? Тому що, зараз ми положимо карти. Ну, фінанси, фінанси опять у нас. Ну, якусь радость після європейського турне вони будуть мати, чи вони вже мають, понімаєте? Якісь питання не вирішені, тому що не знає ні Європа, ні Україна, як їх вирішити. Ну, а насчет фінансів, я б сказала, не вже. На війну. Ну, насчет фінансів, я б сказала, щось, може, десь і придумали. От сьогодні ось у нас війна. От якісь вопросы рішили насчет фінансів. Тут, бачиш, тут одне те, що от це може бути по зірці, це може бути і С Ш А, Америка. Вони дуже далекі від нас. От не знають єдине, що робити з Америкою. От може бути оце питання не, не вирішене, не Європа не знає, як його вирішити, не Україна не знає. От люди, які дуже далекі. Європа, ну, це таке ближче до нас. Понімаєте? А чого? От не знають, що вирішити. Тому що зброя. Бачите, туз жезлів — це карта Зброї. Якщо ми дивимося війну, а війна у нас тут є, ось карта, получили вони одобрення Європи або Європа від України одобрення, а от отут не знають, що зробити, тому що війна більше і більш буде набирати оборотів, от ви бачите по карті все в вогні. А тут карта мысли, ну то есть глаза закриті, зав'язані, люди, які на відстані, дуже далекій відстані, от зброю, щоб вони давали зброю, може бути непонімання, як це, як це зробити. Знаєте, от одне питання, хоча б сказала по карті, ну от не знаю, в кого як, не слухаю і не хочу слухати отам оті всі е, про політику, ютуби, абсолютно. От те, що карта показує, те й кажу, бо це чокнуться можна на все. Понімаєте, от е, я б сказала, може, чимось і довольні. От їхня дорога, їхня поїздка туди, їхня, його, хто там, ну, можуть бути фінансово, дев'ятка пентаклей, тобто могли порішати, можуть порішати якось, і що далі? Ну от хорошо, якщо так. Єдине, оце, ну, тут може бути, що з людьми, які далеко, дуже далеко від України, от не знаходять якесь. Ну і хорошо, і що далі? Україну жде після цього. Хорошо, якщо з фінансами більш-менш карта показує, могли трошки підрішати, що далі жде Україну? Майбутнє ось України ми дивимося, ось карта. Ну, от дивіться. Що далі жде Україну? Ось, дивіться, карти показують. Якщо дають навіть фінанси, якщо там війна, благословіння получили, все, воюємо далі. От карта, людина дивиться в майбутнє, і от карта башні, куди ми йдемо. Навіть з цими фінансами. Показую тільки карти, не коментую від себе. Показую карти. Ну, і ще три карти візьмемо. Що далі? Боротьба продовжується, війна продовжується. Яка розруху несе для України? Взрывы по всій Україні можуть бути. Бешені взрывы. От кажу, я в Україні так само, як і ви, боюся. Ну, то есть все те саме. Хто в Україні, той понімає це все. Ну, те, що карта показує, бешені можуть бути взрывы. Не те, що, а такі взрывы, ну, от, от ці три карти показують, яких ще не було, яких ще в Україні не було. Знаєте, через емоції короля. Хто там у нас кубковий король? Путін, хто нас? От через короля. Именно через короля можуть. Жертв буде дуже-дуже багато. Понимаєте, оце рішення, яке, оце, оце, оце путешествие, в яке поїхали по Європам, де в Європі ми отримали благословіння на війну, чи Європа отримала від України, да, продовжуємо війну. Понімаєте, от ми дивимося далі, що несе для України. Ось майбутнє України. Ось ви бачите, що. Ось карта, далі боротьба продовжується. Ось король кубків, якого через оці емоції, через оце все, ну от, по башні, по повішеному, взрывы, де будуть жертв, це старші аркани. Хто понімав, той понімав, взрывы, в яких буде дуже-дуже багато жертв. Тобто старайтеся, не знаю, що вам сказати, як старатися і що старайтеся. Ну, от майбутнє України. Без своїх, без ніяких того, що я там вам коментую. Самі думайте, самі розсуждайте, самі ви всі взрослі люди. Так, давайте візьмемо ще трошечки карт, чи може Україна програти в цій війні. Хоча те, що тут випало, те випало. Чи може Україна програти в цій війні? Заходьте на канал Оксана Відьма Влог, там ми дивилися сьогодні питання, ну, більш всього треба дознімати його буде. Чого треба перестати боятися кожному знаку зодіака в двадцять шостому році. Чим більше ми боїмося чогось, що щось трапиться, тим більше воно трапляється. От я сьогодні дивилася вам по цій колоді трішки, ну там буду дознімати. Там скількись я записала, там воно на сорок минут. Ми там і читали дуже хороше, інтересне таке, послухайте про жінок. Ну і дозніму, сяду ось дозніму, подивлюся там, бо я щось зняла, пішла анкетюню закривати, а воно не записало. Давайте, чи може Україна програти в цій війні? Давайте. Чи може Україна, просто питання таке. Пряме. Я думаю, ми, ми маємо право це спитати в карт. Чи може Україна програти в цій війні? Да. Чиїсь емоції через верх короля. Ми беремо, імператор тут падає, ми беремо, беремо на себе далі і далі ношу, яка нам не під силу. Я вам кажу по карті, ще раз наголошую, це тільки карти. Ноша, яка нам не під силу. Фактично був шанс, був шанс, був шанс вийти з цієї ситуації. Погано вийти з цієї карти смерті.
Ну, то есть, не знаю, на время, на цей, чиїсь емоції. От король падає у нас, ось король, емоції цього короля. От. Шанс, який він взяв в свої руки. От страх перед правосуддям. Ось я вам карти показую. Ну, імператорське кресло. Тому що немає охоти вертатися в прошле, звідкіля прийшов. От вони ведуть до чого нас. От я вам показала по карті. До чого вони нас ведуть. Люди, українці. Карта, до чого воно веде нас, Україну, до чого веде? Зброю опять у руки давати будуть. Тут і вік може бути. От скільки розкладів робили ми з вами, от так останні розклади, скільки я зараз, скільки вам я казала за вік, що може бути, можуть бути і жінки, розговори про жінок. Король жезлів — це король, який зброю, якому зброю даватимуть в руки більш і більш. Ну і карта дьявола. Не встановиться так. Ніхто. Чи може, ми питали, чи може Україна програти війну? Вік може бути зменшений. От дивіться, як карта показує. І пажі вогню, і королі вогню. І, і горить все під ногами. І жінки вогню. А тому що хтось держиться за владу, хтось держиться за гроші, хтось зайшов вже в карту дьявола, когось дьявол дуже хорошо підцепив на це все діло. Ну, тут зараз не ба- тут немає розговору, от я вам кажу по карті, такого розговору великого про Україну. Не випала імператриця, випав імператор у нас. Тобто не випала от імператриця, а випав імператор. По карті закону, тобто страх перед законом. Понимаєте? І тут карта, тут, знаєш, як майбутнє людини важніше, ніж майбутнє України. І це не просто слова, це от те, що карта показує. Тому що тут, бачите, от як дьявол, от цепами там приковані. До влади, до фінансів, до всього, до всього. От людина прикована. І опять же жінка. Жінка, яка держить голову в руках. Дивіться, в неї внизу отут голова в руках. Жінки, це хіба або жінки дійсно. Не одна може жінка, а жінки, які Не знаю. Нема тут програє Україна чи не програє, вже вона йде по башні, по повішеному, вже, вже карта показує, не виграла. Но в то же время, якщо ми далі дивимося за Україну, а тут не Україна, а тут одна людина. Або кучка людей, яка за цим троном заховалася. Або прикривається цим троном. Да, люди не понімають чи не хочуть понімати. Ось Україна. Ось виходить в нас Україна. От прийшла до нас Україна. Що Україна х- ка- каже? Хоче бути щасливою. Сильна, щаслива. Ну, нема, опускається, не опускається меч. Тобто не опускається меч. Просто так я вам скажу, от, от підсумовуючи оце, ви хто там, хто пойма, пойме, той пойме. Понімаєте, підсумовуючи оце, знаєте, як така є приказка, чим далі в ліс, тим більше дров. Оце наподобі, оця карта показує. Ось Україну можуть і зброю, можуть і фінанси. От, вроде б то, от якесь є, якесь тільки одне питаннячко, яке не вирішено для України. На зараз. От імператором, оцим всім, оцим, що ця карта показує, от якесь є питаннячко по двойки мечей, яке не вирішене. Тобто можуть бути фінанси, зброю треба знайти на ці фінанси. Ну, то есть, от, щоб меч вона не опускала. Тобто, так від себе скажу два слова. Україна затичка для багатих європейців. І все. Чи інтересно, так кожен сам спитайте себе, чи європейці м- могли б стати затичкою для України. Ну, це вже віддільний разговор. Пока.